Науковий семінар, присвячений трьохсотріччю з дня народження Григорія Сковороди, відбувся у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького двадцять четвертого листопада.
Громадянина і патріота. Велику заслугу Григорія. Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитися.
Вітальне слово виголосили Тимофій Десятов, директор Навчально-наукового інституту педагогічної освіти, соціальної роботи та мистецтва, заслужений працівник освіти України, доктор педагогічних наук, професор.
Хай би зовсім він здавався бездіяльним. По-шосте, Григорій Сковорода вважав, що правильним шляхом до морального виховання є праця. Неробство – це найбільше зло. Тому у байці «Змія і Буфон» підсумовував, хто труда не докладе, той до добра не прийде.
Олександр Спрягайло, проректор Ч Н У імені Богдана Хмельницького, кандидат біологічних наук, доцент.
Я щиро радий вітати таке добірне товариство, яке зібралося в цій залі на знак пошани до великого сина українського народу, постаті, значення якої ще повністю не осягнуло навіть українське суспільство, Григорія Савича Сковороди.
Олександр Шамрай, заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації.
Педагогіка – єдина професія мислителя, якою він займався все своє життя.
Вони розповіли про актуальність філософсько-педагогічних ідей Сковороди для сучасної парадигми освіти.
Духовний образ Сковороди, який формується у свідомості і пам'яті школярів та студентів, стає набутком цілого суспільства, дієвим чинником його самопізнання, моральної зрілості і культурно-соціального саморозвитку.
Про це говорити, але вивчається питання про створення на базі музею історико-журналіста.
Про зародження та розвиток традицій вшанування пам'яті Сковороди виступив із презентацією Василь Мельниченко, професор кафедри археології зі спеціальної галузей історичної науки, заслужений працівник освіти України, кандидат історичних наук.
Серед інших сковородиновських місць, сковородинівських місць варто назвати Переяслав, де поряд з величним Вознесенським собором стоїть будинок колишнього колегіуму, пам'ятки архітектури вісімнадцятого століття, де у свій час читав лекції Григорій Сковорода, і у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на відзначення двохсотп'ятдесятиріччя від дня його народження в цьому приміщенні було відкрито меморіальний музей.
Завідувач кафедри української літератури і компаративістики, доктор філологічних наук, професор Володимир Поліщук поділився фактами становлення Сковороди у період проживання в селі Коврай.
Того року. Зараз ось двадцять другого року, причому ми два семінари, ми сьогодні вже літератори провели до обіду невеликий науковий семінар. До
Зосереджуся тільки на основних кількох питаннях, пов'язаних з цією темою.
Василь Похаренко, професор кафедри української літератури і компаративістики, кандидат філологічних наук, розповів про життєтворчість Григорія Сковороди як вияв геніальності філософа.
Отже, Григорій Сковорода, вочевидь, був першою виразною, безсумнівно геніальною постаттю в українській культурі нового часу, постаттю, що зуміла вповні зреалізувати себе. Тому що були і до нього видатні особистості у нашій культурі, але, на жаль, з огляду на зовнішні історичні умови їм не вдалося себе до кінця зреалізувати, скажімо, Вишинський.
Отже, Сковорода геній. Для
Петербурзі книжки сочинення в стихах і прозе Григорія Савича
Свої враження від заходу розповів голова студради ен ен і педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Богдан Оберема.
Цей захід був дуже цікавий, мені дуже сподобалось. Були запрошені дуже цікаві та розумні спікери, які донесли до нас дуже цікаву інформацію про життя і діяльність Сковороди.
Спеціально для студентського телебачення Ч Н У Юлія Гайдук, Андрій
Диференційованої форм навчання і виховання.
у Харкові і було засноване в тисяча вісімсот сімдесят шостому році.
Назаренко, Андрій Некористенко, Тетяна Пасічна, Неля Пилипенко та Тетяна Чупилко.